Заграй мені, скрипалю, так як колись було, старенька ненька, як мене в колисці колисала, старенька ненька, як мене в колисці колисала. Заграй мені оцю пісню, заграй мені, скрипалю, щоб я нічого не забув, що в серці спам'ятало, щоб я нічого не забув, щоб серце пам'ятало. Заграй ми пісеньку таку, щоб серце заспівало, в якім краю і де б не був, щоб рідний край скликала, в якім краю і де б не був, щоб рідний край скликала. Заграй мені, хай потечуть ті сльози по личеньку, то легше стане на душі і легше на серденьку, то легше стане на душі і легше на серденьку. Заграй мені ще хоч разок пісні моєї хати, матусі голос від казок я буду пам'ятати, матусі голос від казок я буду пам'ятати. Заграй мені, скрипалю, як то колись було.